Ой, яка красота вообще. <laughs> Диви.
Дивлюсь, пойдеть?
А вона росленька, бо я не бачу.
Ну така, я думаю, буде на виріс, буде нормально.
Ти думаєш на виріст?
Нет, смотрите, у меня даже есть меньше, восьмидесяточка.
Та ні. Скільки вони, який рост зараз у них ого.
Ну, рік, да, ну.
Так, и есть 92.
А ну покажи цю.
Ні, вони однакові, просто що це трошки більше.
Одинакові, да?
Може, все-таки більше брати, дівчатки тут. О, давайте більше. Я практична просто.
Да. Ну, Танюха.
Да, ну воно рукавчик же ж все одно такий. А платічку можна і за коліна, надовше хватить.
Да, Танюха, я думаю, теж практична.
Да. Все, я.
Зайшов у магазин, пам'ятаю, ну але не дуже. О, отак. Так що, друзі, всім доброго дня. Ми з України, магазин Крамничка. Зараз їдемо до Танюшки.
1700 не надо так.
Виконаємо задачу, яку поставив нам Коля з Одеси. Передамо майстрині і її донечки ті кошти, які він передав, і вирішили заїхати в такий традиційний український стильний магазин і купити подарунок для маленької Лерочки. Сповнив. Во, тому що у них такі імена класні. Варвара, Аврора і Лера. Так що така красота. Ну, не знаю, мені подобається. Надюха любить сюди дуже сильно ходити.
Да, наша Надя тут все любить.
І на це все діло дивитися. Тут все можна купити. Все, що подобається. Так.
Приглашайте к нам в гости.
Да, можете ви самі приглашати в гості, без питань.
Всегда.
Так що ви в камері.
Щоб всі приходили. А в нас же іншого магазину нема в Березані как би.
Да. Іншого немає, так що ви одні єдині. І бачите, якщо нам щось потрібно, ми раз бах. Одне погано, що пішохідний переход, а в мене довга машина і постійно пишуть мені, ти стаєш на пішохідному, а не можна ж де притулитися. Один пішохідний, другий пішохідний.
Да.
Так що магазин Крамничка на повороті, як до Шелудька повертать, коли їдете з Київ-Харків траси, це буде перший поворот наліво на кругу до заправки БРСМ, тому що там, де будинок, отей, де сидять ті пекаті, там заблоковано. Туди ви не приїдете, а сюди ви по-любому їдете і попадете. З лівої сторони буде магазин Крамничка. Тут можна купити дуже багато речей. Я ще переведу на... І отак ще трішки покажу. Руки трусяться, селфі-палку не брав. Неділя, сьогодні вихідний.
Вишиванки головне показує.
І я все-все покажу. Тут же для майстринь, які займаються там плетінням, там різними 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 речами, можна придбати всю таку штуку, не знаю, як воно там правильно називається, біжутерія і всякі різні речі, там ленточки, ниточки, бісер, віночки, віночки, ниточки, а такі тут всякі, я так поняв, заколочки там
Бисер.
Це не заколочки, це для ручної роботи це все.
всі. Ну, могла б мені не поправляти, хай би люди думали, що заколочки. А то я ж як Валерчик, і вишиванки.
Ну, тебе потом я поправила.
Вишиванки на будь-який смак. Тут ми купували вишиванку Саші Дударковському, я купував. Вишиванку купляв Лені, Олені, також у цьому магазині. О, ну а мені вже поприсилали <laughs> Із Запоріжжя ручна робота, і з Тернополя мама Ганна присилала. І Леся Петрівна купила мені також. Де ти там купила її?
На Закарпатті.
Оце тобі.
В Сваляві.
Закарпаття Сваляві. Все, друзі. Так що все, погнали далі. Прийдемо до Танюшки, заснімемо, покажемо. Ну, а вам гарних клієнтів, щоб все було добре.
Дякуємо, до побачення.
О, щоб хай заходять і купують.
Дякую, до побачення, заходьте. Будем ради.
Да, зараз такий період, що багато людей просинається і вони хочуть вже виражатися. Якщо раніше там прийшов до мене один Валерчик і каже, а чого ти нап'ялив на себе вишиту сорочку? А я кажу, тому що в мене свято. А він каже, так що, треба надівати оце во? Я кажу, не це во, я українець.
Конечно.
Раніше українці носили, це була повсякденна одежа, і все було гарно і традиційно. І ми були добрі, щирі. Україну завжди сприймають от в таких кольорах. І ну, Україна без вишиванки — то не Україна. Ну, а ми все зробимо для того, щоб Україна була.
Звичайно, звичайно.
Так що ми разом об'єднуємося, ми підтримуємо хлопців. І разом до перемоги. З миру по нитки, наш лозунг Путіну петля. Ну а вам гарного дня. Ми поїхали далі поздравляти майстриню нашу, яка розписала гільзу.
Дякую.
Ну, ви, якщо ви не знаєте гільзу, ми її продали на аукціоні за 12 тисяч гривень на прямому ефірі через наш YouTube канал Сергій Шелудько. Буде цікаво, зайдете. І в неї в донечки було вчора день народження. В неї три донечки, три дівчинки. І самому маленькому ми ще з'їдемо, да, будемо поздоровляти.
Вітаємо її. Хай росте здоровенькая.
Так що вам до побачення. Ну, а ми погнали, так що підписники, далі все буде. Що, друзі, приїхали, не можу до Танюшки дозвонитися. Я думаю, що нас бить тут ніхто не буде. Видно, що хтось приїхав, є <laughs> гості. Ну, але ми виконаємо цю задачу, яку нам поставили. Ну, я думаю, що нас ніхто <laughs> не розстріляє. Тарабаню двері. Це майбутня майстерня. Там доволі так прикольно. Я думаю, що якось засніму відос і покажу. Там будуть навчатися маленькі дітки такому мистецтву, яке вона робить. Що, кажуть, можна?
Да, махають тобі мікрофон.
Не знаю, чи можна, чи ні, але хтось.
Ми на секунду.
Ти ж знаєш, що я за тою штукою, так що добрий день.
Привіт. Привіт!
Ніхто мене бить не буде, ні?
Це вам, на? Диви, солодощі.
Ой, це ж мені саме головне, це заснять.
Це теж передали.
Доброго здоров'я.
Це ми купили це
Це.
таку красоту. Я на вирост, мабуть.
А ну приміряй, як тобі підійде чи ні. А ну, Танюшка, ти ж людина творча, і ми, от, ну не знаю, то ж таке любимо.
Боже, яка красота!
Це від Шелудька і підписників, а також саме головне передать від, ти як ми з тобою говорили, ти кажеш, гроші ми не беремо, але в тебе є дітки, да, і За ту роботу, яку ти зробила, забув даже, як звати його, Коля, випало з голови, він мені скільки оце такий цікавий
Але да, дітям будемо.
Дякую Колі.
чоловік.
Ти молодець.
То дякуємо тобі.
Ти що, така краса, всі її хотіли купити.
Дякую вам.
Бабушка вже приміряє, да?
Ні, ні, ми будемо, у нас своя робота. Ви собі відпочивайте.
Можна я вдіну?
Конечно, тоже хочеться, да?
Звісно.
Прабабушка Лерочка.
А.
Клас, вообще. Це є мотивація, знаєте, от буває, коли надіну вишиванку, а люди подивляться і собі вже хотять.
Ну це ми наступного разу, як ти приїдеш за гільзою або за якимось іншим
Да, да.
Чуєш?
виробом, ми будемо вже у вишиванках.
Не знаю.
Клас, чуєш, Танюха, я ж цього там привіз трохи матеріалу, викону, коли в тебе буде можливість. Там,
Так в літню кухню можна
Це не
да, хлопці мені передали.
занести. Так щас його можна занести.
Так що спасибо за чай, за кофе, що пригостили, не вигнали. Та я шуткую. Так що ви щось тут ховалися. А хто це такі взагалі?
Кума моя.
Кума, так що хрещена цієї маленької, манюсінької дівчинки, да?
хрещена, наверное. Він постійно вспоминає, як того звати.
Хрещена.
Однокласниця моя.
Чуєш, я це споминаю, от до тебе приїхав, знаєш, скільки є всього спільного, а от ще колись я був юним-юним, ти не слухай. Коли я таксував, а моя ж то її племінниця Наташка, це ж теж твоя кума чи ні?
Журавель, да, кума моя, та вона Варечку хрестила.
Да. Ну, бачиш? Во, бач, плюс, я ж знаю. А чого? То ж я свої мозги включив, хоч там і насрато, як там говорять, да, але Шелудько прости, йому можна це казати. Я включив мозги, як в мене вісімка була, як я їх ще дівками возив.
Да, нічого собі.
Да, було таке діло.
А, так.
Приємно, коли наші діти називають нас дівчатами.
А хто ви?
Не жіночками, а дівчатами.
Звісно, дівчата. Ви все життя будете, і воно дівчатки сидять. Ось мої красунечки, мої маленькі дівчаточки. А як же, тільки дівчаточки. І дякуючи їм, появляються отакі, як ми, а вже дякуючи таким, як ви, появляються отакі. І це продовження українського роду. А ти реально продовження нашого українського мистецтва. Ну це просто клас. Там взагалі там історія з цією гільзою, там просто капець.
І відродження нашого українського мистецтва.
І відродження, тільки так, тільки так. Одне погано, що просто цей совок нас трошки це все вбив, але
Він нам дав зрозуміти, що нашу ідентичність, що ми є.
не всім.
Не всім, так і не має бути.
Більшість людей принцип стада, їм треба поводар, який буде їх гонити на стадо, чи це на пасовище. І тільки вони залишилися без, ну загнали в обору, вони вже все, вони втрачені, вони
Налий людям, Лесь. Давай чуть-чуть нам.
Є діаманти, які піднімають
плачуть.
Ні, я не буду, дякую, ми не будемо.
пласт народної творчості української.
У нас там ще хлопці машина сидить, чекає, ми
А чим ви займаєтесь?
Я соціолог.
будемо їхати.
Ну, я чисто так і поняв, тільки я не знаю, що це таке. Не шуткую.
Раді Бога, в гості
Соціологія.
Ну, це теж зв'язане з творчістю.
прийдемо.
Ну не з творчістю, а
Не з творчістю більше
Приїдеш ще раз.
Ви ж таке плаття привезли, чуєш, нам я вообще кажу,
дослідження, опитування, аналіз, моделювання.
ну, все одно це зв'язане. Мотивування. Ну, мотиватор я теж являюсь, оказується, мотиватором, тому що багато людей на мене дивляться, змінюють себе у домашньому господарстві, роблять якісь висновки. І хоч я й двоєчник, але можу порахувати свиню за 2 минути, і не тільки. І люди потім мотивуються, роблять собі невеличкий бізнес-план і стають незалежні. Так що вам гарно похмелиться.
Ні, там нікого нема, там дядьки де нас. Там нікого нема.
О, клас, клас.
Аврорка,
Аврора.
Так а де?
Аврора, смотри, какое красивое.
У нас патунія.
Патунька я, ну нічого.
Лере, тебе не надо, тебе надо куда, чтобы на тебя одеть, понимаешь? Як схочеш такое.
Чуєш, а я зайшла в магазин і кажу, я вже не уявляю, які діти у рік. Ну кажу, давайте лучше більше.
А знаєш, з запасом ми практичні.
Тут всякі є, нічого, одне буде ходити, друге
Практичні.
Молодці.
доношувати.
Ми ж за одне ж і магазин, крамничку, то саме, понимаєш, рекламуємо, щоб люди туди ходили і купляли собі вишиванки.
Пішли, пішли, пішли.
Так що на цьому все. Вам дякую, що ви є. На цьому буде все. Всім бажаємо миру, здоров'я і добра.
Спасибо. Ми чекаємо в гості.
Да я причандальчики залишу, жду від тебе дзвонок в любе время суток, і я приїжджаю до тебе в гості.
А, так давай, давай, отвечай.
Все, всім пока. Я вже ж думаю, я може колись тебе застану за цим творінням, понимаєш? І ти ж трубку не брала, вибач, не я приїхав.
Да.
Але я тебе предупреждав. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.